Традиційно кажуть, що гарний наш зоопарк. Звичайно, заслужена похвала і з задоволенням відвідую сама з дітьми, з сім'єю, з внуками. Дуже гарне. При бажанні можна знайти і історичні місця Рівного. Квітуче, чисте, привітне. Навіть от їздивши по Україні, от можу порівняти, і Рівне, скажімо так, ну, в числі перших. Ну і ще тому, що рівняни, напевно, привітні і вміють розказати про своє місто.
По-перше, для того, щоб дізнатися, чого не варто робити в своєму місті, по типу поведінки, ставлення один до одного і так далі. Ось, по-друге, Рівне можна відвідати, якщо не помиляюсь, в Рівному одна із трьох чи чотирьох філармоній, так, в Україні. Ось, дізнатися розклад концертів і відвідати Рівне.
Напевно, нічого немає. Кроме зоопарк можна дітей відвести. Ну, драмтеатр, це понятно. Може, можливо, якийсь музей. Особливо, напевно, нічого немає. Хай власть про це думає.
Гідропарк. Чудове місце. Музей, театр.
Просто красивый город на самом деле. Очень красивый город. Люди, в принципе, хорошие. Есть музей, который посетить. Просто сама атмосфера прикольная. Вот и все.
Чисте, світле, доброзичливе місто.
Тому що воно гарне, <laughs> тому що воно веселе, тому що воно молодіжне. Хоча б подивитися театр наш. У нас досить таки гарний склад і гарні вистави, напевно, в першу чергу. Ну, а так, Лебединку подивитися з її скульптурами.
Гарне компактне містечко, зелене, з гарним парком посеред міста. Не кожне місто може похвалитися таким. Драмтеатр, музей, купа розважальних закладів. Не знаю, подобається.
Тому що тут велика достопримечательність, дуже красивий город, культурний город, можна сказати, з своєї сторони.
Зараз красота, наш город. Компактний, гарненький, чистий. Мови нема. Мені нравиться свій город. Це мій город.
Та я думаю, в будь-якому місці є місця, які можна відвідати. Так же само і в Рівному. Є місця, якісь достопримечательності, музеї є, ну, де історія Рівного і так далі.
Перший раз в Рівне приїхав. Мені дуже подобається це місто, тому що воно гарне, компактне, дуже привітні люди. Взагалі тут приємна атмосфера, мені подобається Рівне.
У Парижі є Лувр, в Римі є Колізей, Лондон має Біг Бен, а в Нью-Йорку Бродвей. Стоїть Кремль у Москві, у Китаї стіна, є багато столиць, та найкраща одна.
Ріве, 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 рівне. Ріве, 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 рівне. Ріве, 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 рівне. Ріве, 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 рівне. Do you, do you, do you, do you? Know what you doing, doing to me?